перше липня дві тисячі двадцять четвертий рік. На вулиці плюс тридцять три. Дощ іде. Гроза, грім гримить. Місто Харків. А така погода у нас зараз. Під вечірок, так сказати. Вот это тобі погодка, красота. Сонечко туча сховала. Жару чи спеку задушив дощик. Усім всього доброго. Хай щастить. Погода на нашому боці. А серед неділі передають до тридцяти шести.